У послужному списку вівчарки Райди чимало затримань порушників, переслідувань по гарячих слідах та розкриття крадіжок. Кілька років тому вона у складі команди правоохоронців Івано-Франківщини виборола друге місце. На цих змаганнях вік вівчарки, каже її господар, вже не дозволяє претендувати на такі високі місця.
Хвилина 13 на її вік. Це досить нормальний результат ще. Нема що хотіти. В минулих змагань вона, яка цю полосу долала, навіть хвилини не було, 58.
Кінологи називають своїх собак найкращою зброєю. Особливо це стосується роботи у сільській місцевості та в зоні проведення АТО.
Если есть утерянная вещь, собаке дается занюхивать вблизи места совершения преступления, и собака по нюху идет по следу.
У Національній поліції нині служать понад 1000 собак. 600 спеціалізуються на пошуку людей та речей, інші натреновані шукати зброю, вибухівку та наркотики.
За 8 місяців цього року службовими собаками здійснено більше 16 тисяч 600 виїздів на місця злочинів, та за допомогою їх було розкрито приблизно також біля 6600 видів злочинів.
Протягом 3 днів змагань поліцейські собаки покажуть свої дресирувальні навички у кількох дисциплінах. Вони змагатимуться на смузі перешкод, виконуватимуть різні команди та відпрацьовуватимуть затримання умовного злочинця. Світлана Максимова, Микола Скунь, Закарпатська область, 5 канал.